Всім привіт! І сьогодні це друге відео за сьогодні на каналі. І це геймплей по Чікенгану. Це буде перша серія геймплея, бо я вже збився со счета, бо я записував <clears throat> останній геймплей по Чікенгану 3 года назад. А може два, не знаю, но ну, все равно. І в цьому відео ми будемо в цьому відео ми будемо зарабатывать монети, бо у мене всього 6 монет. І сохраненные скины. Що у мене сохранено? І ще я дуже давно не заходив в Chicken Gun, так що із моменту обнови 4.5 вроде, а ще 4.7, так що погнали играть. Я хочу. Що тут за. А, це сервера. А я хочу. Давайте в гонки пограємо. І я буду дальше записувати по Zombie Catchers. Завтра може вийде, а може ще сьогодні вийде, не знаю. Тут машини. А чому в мене так машин мало? Йоу. Ну давай, це дуже крута машина, так що. <clears throat> Будемо на ній кататися сьогодні. А поки не куплю якусь другу круту машину. Я вообще разучився играть в Chicken Gun, так що. А, тут колізія. Чи що, я не поняв. Я не помню тут вообще нічого. Всі машини точно є колізія, оці літаючі. Погнали. Пуш. Хорошо. Пауш. Хорошо, як заходимо в поворотики. А, нет, нет, зайшли в поворотик. Так. І давай останній третій круг їдемо. А челендж, а попробуй не врізатися в цьому кругу. Челендж такий устраиваем. Не врізаємося ні в кого і ні в чого. Вроде получилось. Фінішна пряма, погнала. Уху! <clears throat> Плюс 68 монет. І ми потихоньку будемо собирать мені скин. Скин. Я хочу купити якісь очки. <clears throat> Що це таке? Що тут подобавлю? Боже. <clears throat> О, такі круті очки. Ні, у мене глаза із них стирчать. А я можу зробити отак. Оп. <clears throat> А потім можу зробити. А потім можу надіти ці очки, і все буде класно. Отак. Ну, мені треба 100 монет, а в мене нема 100 монет, так що я пішов ще один раз в гонки играть. Играть в гонки. <coughs> Дівчача! Дівчача! А після цього відео обов'язково подзвоню Родіону, щоб він подивився це відео. <clears throat> Бо він обязан подивитися його, бо тут є дівчача. Так що поїхали. Я зараз усіх винесу на дівчачі. Дівчача рулить. Ой. Я не можу так тупо підставити дівчачу. Дівчача. Я четвертий, я третій. Я опять четвертий. Ужас. Плюс 46 монет. <clears throat> 120 якраз хватає. Очки. Сейчас шукаємо ці очки. А оце що за очки? Круті. Ну. Ладно, все-таки я купляю. А може, тут є лучші очки? Мабуть, нема. Так що я купляю все-таки оці очки. А оці очки, ні, ці очки вообще не красиві. <clears throat> Ладно, все, купляю оці очки. Есть, тепер дальше шапку. Виберемо яку шапку і будемо на неї копити. Предлагаю копити на оці роги. На оці роги. Все, на оці роги будемо копити. 50 монет нам треба. Ну, я сейчас на изи просто. Давай опять оцю машину. О. Все, погнали.
Давай, ой. Погнали, газ, газ, газ. Газуем. <clears throat> А сосредоточились. Я сейчас пережену чела. Я перший. Нет, я другий. Я перший. Тут жорстко скакає оцей. Міратор оцей, що міряє, який я. Все, тепер я вирвався вперед. А на цій машині жорстко грати, бо або ця машина дуже дрифтить жорстко, і це дуже хорошо. Фінішна пряма, все. Погнали, погнали, погнали. Уху, погнали. Єхо, все. Плюс 63 монети. Все-таки мені хочеться поміняти ці очки, але вони якось не дуже йдуть мені, ну вони некрасиві якісь. Мені кажеться, я чуть-чуть дуже далеко полистав, так що вертаємося назад. О. Ладно. Так, де ці рога? Ага, ось ці рога. Купляю. Ну, може, якісь лучші очки вибрати. Ну, реально. Не знаю, ну типа. Тут ще глаза, кстати. Ну, глаза тут. Глаза глазами. В глазах тут нема, в очках там. Діло в очках. Такі красиві. О! Я буду копити на них, вони мені дуже підходять до мого скіна. Так що погнали в гонки. Що це за карта? А. У мене 41%, йоу. Я не закончу відео, а поки я не создам собі скін.
Погнали. Бомбардира. Чё? Ватаха. Ну да уж. Не, ну. Ну, типа. Короче. Меню. Це, конечно, круто було жорстко, да. Опять дівчача. Сейчас будемо жорстко рулить на дівчаче. Якщо два рази дівчаче, то потужнометр буде жорстким, конечно. Потужнометр взірветься, бо два рази їздить на дівчаче в одному відео, то це вообще капець. Це вообще жорстко. Тун-тун-тун-тун. Куда чел мене обганя? Це дівчача. Бро реально на дівчачі мене обігнав. Я на дівчачі. Дівчача виривається вперед, бо дівчача це легенда. Дівчача, звісно ж, перше місце зайняла. Дівчача це мощь. Переходимо до очків. Обратно. Купляємо. Недостаточно. А, у мене 92. Ладно. Що мені вибрало? Ні, ні, ні. <clears throat> Я хочу зараз в якоїсь другої. Давайте в. Ні, давайте все-таки в гонки. Опа. Опа. В цій карті я получу дуже багато грошей. Ця карта крута дуже. Що це за танк? Що це за шедевр танк, на якому чел поїхав?
Я вириваюсь вперед. На першому місці я. Ой, жорстко, конечно, я їду тут перший із шести. Куди всі чели полівали? Ну, це не важно, я вже другий круг їду. Ззаді мене хтось є, я не знаю, бо я дуже сосредоточений, і я, якщо я хоч раз поверну камеру, то я упаду. І тоді я вже не буду на першому місці, напевно. Ну, в будь-якому случае, мені це перевіряти не хочу, чого воно в мене не задрифтило. Ладно, я все одно на першому місці. Мене воно не задрифтило в нужний момент, і я упав. Сейчас буду третій круг уже пойду. Давай, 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 давай. Опа. Хорошо як. Генерал Коко. Коко. Опа, опа. Опа, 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 опа. Дрифтуем. Опа, опа. Ще задрифтили. Ще задрифтили. Все. Доезжаю, все. Я. Плюс 140 монет. Oh my God. Клевер. Я уже не клевер. Я. К К К 5К. 14К, извиняюсь, да. Так, ну я купляю ці очки. Любимі мені, люблю їх.
Ні, мені все-таки, походу, прийдеться закончити це відео, бо в мене тут така проблемка, яка називається, що в мене жорстко телефон нагрівся. Ну, а може і ні. А що тут? Синя бабочка оця. А, да, ой. А, надінься. А чо? А, ось вона тут надівається. Так її не видно. Ну, давайте є якісь крила тоді. Це 300 монеток. Це теж. А оці то та йоу. Ці 200. Давайте я тоді просто цей рюкзачок 145. Ладно, мені буде не впадло зіграти ще одну катку, щоб до кінця доробити свій скін. Це якраз на цій карті. Я її дуже швидко пройду. Погнали. Я вирвався на перше місце, але я був одним із останніх. Чого воно не задрифтило тільки що? Все, погнали. Останній круг. Все, 55 монет. І давай, я вірю в те, що я купив його. А в хвостах у мене що? Та в хвостах у мене просто тут. Все, я зібрав свій скін. І на цьому, я думаю, закончиться відео. Всім дякую за перегляд і всім пока-пока.